І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Швецію. Моя зараз мета нам дочекатись п'ятдесят відсотків фашизму. Тут у нас десь має бути щось. Ні, тут жодної підтримки нема. Е, ось тут. Зустрітися з промисловцями. десять відсотків. А, це по черзі треба робити. Давайте поки ми тут проводимо зустрічі. У, тут є декілька виборів. Ого, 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 тут щось. Захистити Фінляндію можна буде обрати, але ж я знаю, що в них просто білий мир. Також можна за Аландські острови поборотись. Там по фокусам. Але для цього мені треба мати армію більше, ніж їх, а в них армія більше, ніж в мене. Хоча військових заводів в мене більше. А, так я можу більшу армію створити. Три дивізії також точно. Далі подивимось. Так, окей, ось тут я можу отримати одну ячейку комірку для досліджень. І давайте ось скористаємось цим. Поки я тут набиваю собі підтримку. Блін, а я щось... Це, напевно, треба було по-хорошому одразу після тебе зробити, тоді б я б одразу пішов організувати путч і отримав би все, що мені треба. Флот. У, зміна популярності. Не вистачає, ще десять відсотків треба. Військові, ось підтримка промисловців. І давайте об'єктивно, підтримка промисловості і підтримка військових, це, це, напевно, найважливіше в путчі. І флот майже ще трохи і готовий. Давай, і є, все. І припиняю закуповувати нафту. Так, з пальним зараз буде складно, але нормально. Але витримаємо. У, тридцять восьмий рік. Обов'язково дослідження. Все. Швеція стане великою знову. Все більше інших підтримку не беремо, бо потім повертати ж треба. Якщо ми отримуємо підтримку від когось, то потім цю підтримку повертати. А я не хочу багато повертати. Так, збираю на військову економіку. З військовою економікою у мене буде ще більше будівництва, ще швидше будівництво. О, ого! Тут сім ячейок комірок для будівництва, вау. Я забуду потім цей регіон. Сім комірок, це прям дуже хорошо. А в нас не все так погано з комірками для будівництва. Так, є. І далі путч. Ну, мені пропонують доктрину. Для цього спочатку військового теоретика взяти, але мені політвлада на ще потрібно буде. На військову економіку. Давайте трохи пізніше військову доктрину. Я зараз не, не настільки поспішаю. Так, піхотка. Так, ну і вантажівки, нехай будуть. Так, і я тут дивлюсь, що можна зробити вже ось так. По два на доп. Обладнання, два на арту, два на ППО і ще п'ять на піхотку. А як наша дивізія виглядає, вибачаюсь? А, треба розширити кількість піхотних. Хм. Щоб взяти аландську проблему, мені треба сорок відсотків підтримки війни і вісімдесят тисяч людських ресурсів у розміщених дивізіях. Подивимось, подивимось. Але я зараз не впевнений, що я хочу ось ці три дивізії тренувати.
Ні. Нащо я скасував? Ну, і, по-перше, дві натреную. Чи, та, чи, коротше, повертай просто три на тренування. Нам зараз більша кількість потрібна також. Не забуваємо, що нам кількість необхідна. А чому деякі стали не тренувати? Так, тренуйтесь. О, а коли я дослідження пропустив, на, тримай. Та й не знаю, що з вами. Ну, вантажівкам точно надійність качаю. Не знаю, наскільки це допоможе. Чи допоможе взагалі? О, можна авіацію покращити. Ну, зростання ефективності виробництва, не знаю. Ну, давайте радіо, координація. Більше координація, швидше підкріплення. Так, там в Іспанії закінчилась громадянська війна. Путч. Ой, нові дивізії мені пододавались, а це приємно. І у нас зараз буде більше людських ресурсів. Далі. Відновлення порядку. Нові... Що це за дії? Хто ви? Це просто, просто ополчення. Ну, як би вам сказати. Фігові дивізії. Прям фігові. А знаєте, що зробимо? Шість таких дивізій? Сюди. Вас поміняю на свою звичайну піхоту. І якраз ви будете замість ось цих трьох дивізій. Тренуйтесь. Якраз вісімнадцять дивізій. Прекрасно. Прекрасно. Так, тепер. Більше п'ятдесят відсотків підтримка війни? А звідки мені взяти підтримку війни? Хтось? Так ніхто не дає додаткову підтримку війни. О, більш ніж шістдесят вісім відсотків стабільності треба? А я... Я ніяк не візьму зараз шістдесят вісім відсотків стабільності. Громадянська війна зараз буде? Чи хтось з вас дасть мені стабільність? Ти можеш п'ять відсотків. Цього недостатньо. Стабільність плюс десять відсотків. Хі-хі. Жодних громадських заворушень. Блін, але підтримка війни. Так, там Угорщина щось, щось робить. Щось Австрії. Може підтримку війни п'ятдесят відсотків. Окей, на. Вартість наземної доктрини і вперед. Пройдусь. Зброя вогневої підтримка, що ще? Знову ж, давайте на якесь далеке майбутнє авіацію. Бо в мене дуже часто таке, що в мене з'являється промисловість, щоб виробляти авіацію. Так, ой, відновлення порядку. Коротше, дуже часто, що в мене з'являється промисловість, щоб робити авіацію, але в мене нема просто можливості робити авіацію. О, ну, нема досліджень для авіації. Так, контрреволюція. Почати. Мені цікаво, що за попередні зобов'язання будуть. Але в мене тільки перед військовими і промисловцями, більше не перед ким. Поліпшена дальність ще вивчаю для авіації. Мені треба швидко пройтись по Литві, Латвії, Естонії, поки їх ніхто не захопив. Бо, ну, бо мені дають цю можливість. Хоча, насправді, важливіше, напевно, Данія. Блін, а прикол в тому, що якщо я візьму Литву, Латвію, Естонію, а потім буду Данію захищати від Німеччини, якщо я буду воювати з Німеччиною, то захищати додатково Литву, Латвію, Естонію, це буде просто неймовірно складно. Контрреволюція. А що? сорок відсотків підтримки війни необхідна. Я можу приєднатись до союзників. У, ми можемо зменшити шанс їх нападу на Данію і Норвегію. Мені треба сорок відсотків підтримки війни. Так. Промисловці очікують здійснення... Це десь тут фокус? Так, я дико вибачаю. Ти хочеш промислові реформи, а ти військові реформи.
Де це? Ой, до речі, радіопропаганда я можу взяти. Але мені ще вісім відсотків треба. Ви знущаєтесь. Коротше, Литва, Латвія, Естонія навряд чи я піду, бо це прям війна, і це, скоріш за все, через це з союзниками ми будемо воювати. А, ось що мені це дві треба взяти, вас двох. Ну, у мене сімсот, сімсот днів на це. Нормально. Питання, як мені збільшити підтримку війни? Ось. Але ж стабільність мінус шістнадцять відсотків. Ого. Може хтось ще мені збільшить підтримку війни? Не з таким сильним дебафом? Окей, поїхали. Три верфі отримую. Просто ще прикол в тому, що ось тут по фокусам теоретично ми можемо всіх захопити, навіть не воюючи з союзниками. Чисто, тут, якщо подивитись, то ми тут візьмемо Норвегію маріонеткою, ми Данію маріонеткою зробимо, Швецію маріонеткою, і потім інтегрувати Данію, Ісландію, Норвегію, Фінляндію. Так як Ісландія і Гренландія — це Данія, то і, а Литву, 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 Латвію, Естонію ми все одно не інтегруємо, навіть ось тут по рішенням ні Кальмарської унії, ні єдність Скандинавії. Тому, напевно, забуваємо поки що про Литву, Латвію, Естонію, та й захищати там дуже складно їх потім буде. Тому ось так стаємо навпроти Данії. Ой, четвертий інтернаціонал, як цікаво. Я двигуни вивчив. Ну, і в принципі на тридцять... А, бомби, не. Я хотів сказати, на тридцять восьмий рік ми все вивчили, але ні. Ми можемо ще дивізії робити. Та давайте ось так, ще шість дивізій. Тут ще просто проблема в тому, що в нас теоретично може бути максимально широкий фронт, і робити зараз збільшувати якість, ну, в плані ширину фронту дивізії, це погана ідея збільшувати. Бо мені хоча б закрити краще тим, чим є. І я ще повивчав. Ой, пауза. Так, тут, по-перше, боротьба за Балтію, це, це прям ціль війни. Прям ціль війни. Так, з фінами розібратись до того, точніше, після того, як вони укладуть з Савком статус-кво, я б, напевно, на Данію зараз в першу чергу подивився. Не знаю, сфери інтересів з Німеччиною трохи пізніше. Так, о, флот на. І те, що важливо, на висадки ще рано. Давайте легка батарея. Не, якщо я ще отримую датський і норвезький флоти, то це вже, ну, у нас вже не жахливий флот буде. Коротше, з авіацією беремо будь-що. Тут прорив піхотки. Прекрасно. Якщо нам доведеться прям воювати з ними. Слухайте, якщо нам доведеться прям воювати з Данією, то ми, можливо, навіть переможемо. Можливо. Мюнхенська угода. Мені, до речі, цікаво, куди додались три верфі. А, ось сюди. О, тут тепер ячейки для будівництва. Давайте побудуюсь тут. Зробимо ось так красиво. У мене все одно нема п'ятдесят відсотків підтримки війни. Ну блін. Ну ні. Ну дайте трохи підтримки, прям трохи підтримки війни, щоб я взяв військову економіку. Блін. Мета війни проти Данії?
Який був шанс, що вони погодяться? А я зберігся? Якщо я не зберігся, я собі не пробачу. Я не зберігся. Просто хоча б якось зрозуміти, по якому принципу це працює. Хоча ніхто їх не захистить, до речі, оголосити війну. Надіслати. Давайте приєднатись до антирадянського пакту. Вперед одразу прорив. дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три. Ісландія проголошує нейтралітет. Що? Окей. Я сподіваюсь, ми швидко розберемось з ними. Так, тридцять восьмий рік. На корпус крейсера поки. Чому б ні? Так, ще трохи доктрини, глибока оборона. У мене нема ППО. Я ППО не додав, до речі. Ну, це без ППОшки ми так хорошо. дев'яносто сім. Ну, Угорщина розриває Тріанонський договір. Так, одразу далі. Так, через shift сюди. По острівцям маленьким. Сюди, сюди. Інша половина сюди. Ось так, напряму, все вперед. Так, королева Норвегії померла. В Норвегії у вас скоро ще будуть проблеми додаткові. Блін, прикро, що... Так, стоп. Вступати в бій при низькому ризику. Ми, напевно, тут не можемо перейти через відсутність переваги. Так, а ти куди? Ми не можемо тут... Так, стоп. Зупинись. Відкріпись. Ви знущаєтесь, я не можу тут перейти. Що за бред? Що я тут дослідив? Досліджуй. Торпеди. В сенсі, в мене тут перевага. Ось тут в мене перевага. Давай рейди на конвой, навіть ось так зроблю. А, все, тепер я можу пройтись по морю. Половину з вас сюди добивайте. Так, розділяємо вас на два наступи. Ось так. Блін, це мало... Ага. Ой. Сюди ще треба атакувати. Чи shift сюди, все. Зараз пройдемось. М-м- Блін, за десять днів я не капну Швецію. Є якийсь фокус на тридцять п'ять днів? О, атака дивізії захист. Що? У. Атака дивізії захист дивізії на тридцять п'ять днів. Вперед. Ну, за тридцять п'ять днів візьмемо бонус. Так я ж на паузу поставив. Ви що? Так, розділяю вас навпіл. Вас також навпіл ось так, все. Продовжуємо їх бити. Зараз вони посипляться. Ходимо ось так. Підтримка, підтримка. Підтримка сюди. Все, Данія капнула. Обов'язково забираю весь флот. Я вже ж забираю всі провінції. Так, стоп, а... А Ісландія? Затвердити і вийти. Окей. Що далі тут по датським фокусам, мені цікаво? А як ви бачите цей фокус? Я сподіваюся, він просто пропуститься, скіпнеться. І ось це скіпнеться. Так, далі, наступним. Давайте не Фінляндія, а Норвегія наступною буде. І я, скоріш за все, не зможу перекрити з ними весь кордон. Що логічно. Але я б спробував весь південь перекрити. Ой, у мене навіть шість дивізій створюється. А ще? Ой, ще шість тільки. О, в мене все, військова економіка. Нарешті. Так, фокус пропущений. Може, Може, ви ще данську загрозу пропустите фокус? Ось зараз скоро тридцять дев'ятий буде. Іноді воно все так незрозуміло працює. Так ви сховайтесь десь. Де датський флот? Доброго вечора. Тренуйтесь? Тут навіть нема про що казати, тренуйтесь. І в мене буде сорок. Флот сорок. Ну, а тут у норвежців просто також недостатня кількість дивізій, щоб перекрити кордон зі мною. Так. Будівництво? Будівництво. В дослідженнях беру будівництво. І, до речі, так, кавалерія. Тут заміняю на військову поліцію. Зберегти. Дивіться, у нас зараз на гарнізон йде тридцять вісім тисяч дивізій. Я зараз беру, по-перше, це вільний... А, я національному зроблю, тому не попаримось. Кавалерія. І зараз замість тридцяти восьми тисяч двадцять п'ять тисяч, одинадцять тисяч звільнив. Доброго вечора. А приєднуйтесь сюди. Тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Так, ще дослідження, це концентроване нехай буде. Та й давайте нову шестірку також дістати. Сюди, все. Ми по ітогу тепер перекриваємо. Перекриваємо? Да, по ітогу тепер перекриваємо весь фронт. Норвезька криза. Вперед. Хоча знаєте що? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, залишите на них рецензію. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!